Так, Валя, свічку за ворогів треба ставити? Ну, свічка ставиться намірення, як якась жертва. Ну, хочете ставте, я знаю, але для чого? Щоб Бог їм простив гріхи, щоб... Маєте своїх воїнів, нащо вам ворогів? Може, ви маєте на увазі ворогів не е, конвенційних, так, ну, тих, що воюють, так? Може, ви маєте ворогів сусідів, там, з родини. То саме запитання. Для чого за ворогів ставити свічку, приносити жертву? Для чого? Маєте своїх, маєте родину, маєте дітей, моліться за них. А то так дідько робить часом, що ми за ворогів, за тих, що роблять нам кривду, більше думаємо, як за своїх. Може, ми говоримо негатив, але ми більше про них думаємо, як за своїх. Більше про них говоримо, як за своїх. Більше за них переживаємо, як за своїх. І боїмося часом їх більше, як своїх. Тому Богові Боже, кесарю кесарю. Ворогами хай займаються ті, чиї вони, звідки вони прийшли, а ви маєте тих, яких, яких маєте. Добрих.